Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни часом зосередили максимум своїх сил на захопленні Донецької та Луганської областей. Тим не менше, важкою залишається ситуація і на інших напрямках, зокрема на півдні України. Окупанти готуються до тотальної оборони та нарощують уже четверту лінію оборони. Ворог наносить потужні удари по населених пунктах, обстрілює позиції наших військових та все ж не має значних успіхів. Українці бійці боронять кожен клаптик землі та наступають. Розуміючи це, Росія б'є по нашій країні з усього, що тільки має. В хід пішли навіть застарілі зразки озброєння. Що зараз відбувається на півдні України та чому українцям треба готуватися до затяжної війни, в ефірі Апостроф ТВ розповів майор ЗСУ Роман Ковальов. Я хочу одразу зазначити, що я знаходжуся на півдні України, тому не є безпосереднім учасником подій на сході, але наші побратими повідомляють, що противник там зосередив дуже велику кількість живої сили та техніки. За рахунок переваги саме в цьому компоненті він досягає деяких тактичних успіхів. Чесно кажучи, вірю, що наш генеральний штаб, який із перших днів війни це вже довів, все бачить і прораховує. Я сподіваюся лише на стійкість своїх побратимів. Ми розуміємо, що їм дуже важко, і на своєму напрямку намагаємося вести активні дії, щоб хоч трохи відтягнути від їхньої ділянки живу силу та техніку противника. Наскільки нам це вдається, не знаю, але щось ми сковуємо своїми діями. Літаками вони бояться до нас наближатися. Ось гелікоптерами, які на величезній висоті виходять і ведуть по нас вогонь. Так, останнім часом це стало відбуватися частіше, але дякуючи нашим та західним зразкам озброєння, ми все ж таки їх збиваємо. Ворог потроху починає активізуватися і на південному напрямку. Є в нас інформація, що він готується до наступу. Ми готові, копаємо окопи, готуємо особовий склад, всі вмотивовані, чекаємо. З першого дня цієї війни я вважаю, що в ній переможе той, хто довше зможе терпіти. Я постійно намагаюся у своїх інтерв'ю закликати українців набратися терпіння. Нам потрібно готуватися до затяжної війни. Той, хто першим здасться морально в цій війні, програє. Тому насправді скільки в них там залишилося ракет, неважливо. Скільки є, стільки вони й будуть кидати. Закінчаться калібри, вони кидатимуть бомби 40-х років. Ми бачимо вже в новинах, що вони знімають танки Т-62 з консервації. Вони будуть кидати все, що в них є, сподіваючись на те, що рано чи пізно українці визнають себе переможеними та попросять миру. Тому я ще раз закликаю всіх українців набратися терпіння. Скільки треба, стільки будемо воювати.
Нехай їх більше сюди прийде, менше залишиться. До слова, я сам мешканець Севастополя. Я вірю, що я ще повернуся до свого міста. Вони беруть масовістю, перевагою кількості, але якщо наша оборона та піхотинець в окопі буде стійкий, насамперед морально, то наявність та кількість цих танків не матиме жодного значення. Ми іноді бачимо відео, що не всі військовослужбовці готові виконувати свій обов'язок. Тоді це може мати якісь наслідки. Але все це залежить насамперед від командирів на місцях. Там, де командири працюють, особовий склад успішно виконує завдання. В них справді є нестача людей для війни, тому вони їх шукають де тільки можуть. І я не здивуюся, якщо вони до 100 років це дотягнуть. Хай їдуть. Чим більше їх приїде сюди, тим менше їх залишиться. Я впевнений, якщо ми їх і переможемо, то вони за 10-15 років залижуть рани та прийдуть знову. Тому я хочу, щоб війна закінчилася лише повною нашою перемогою військовою та вщент розбитим російським військом. І ми на це спроможні насправді. Я кажу це як військовий. Нам лише потрібна допомога по зброї. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.